Hello. вітаю. Мене звуть пастор Енріко Кореллі, і я хочу привітати вас сьогодні на нашій програмі. Де б ви не були, в якій би країні, нехай Бог благословить вас. Ми молимося за вас. Давайте почнемо з молитви. Отець. Дякую за цей час, який ми проводимо разом. Господи, ми любимо тебе. Ти так багато зробив для нас. Ми дякуємо за всі наші благословення, дякуємо за Твоє Слово. І сьогодні ми просимо, щоб ти говорив до нас через своє слово, щоб ти благословив нас і щоб допоміг нам змінитися в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Мене звуть пастор Енріко Кореллі. Мої друзі називають мене пастор Рік. Я приїхав з Америки, живу в штаті Меріленд який знаходиться поряд із Вашингтоном, і я дуже радий можливості говорити до вас через це чудове телебачення. всі сучасні технології та винаходи. Це диво, яке Господь використовує, щоб ми проповідували Євангеліє всім народом і кожній людині. І як говорить писання, потім прийде кінець. Сьогодні я хочу прочитати один вірш з Ісаї, 31 глава, 4 вірш. Лише один вірш. Бо до мене Господь сказав так Як Муркай Лев, чи Левчук над своєю здобиччю, хоч покликана буде на нього юрба пастухів. Він голосу їхнього не лякається та не боїться їхнього крику. Так зійде Господь Саваот воювати на Сіонській горі та на взгір'ї її. Я хочу почати з того, що поділюся своїм досвідом. Минулого листопада. Я лежав у своєму ліжку. Щоб бути точним, це було 18 листопада, і я не міг заснути. Тому я молився. Якщо ви вночі в ліжку і ви не можете заснути, помоліться це завжди гарна ідея, чи не так? Це найкраще, що можна зробити. Тому я трохи молився, і потім я відчув. Що замість того, щоб говорити до Бога, мені слід просто чекати на нього почути, можливо, він хоче щось сказати мені. Тому я лежав так близько 30 хвилин. Потім я почув ці слова: лев із Сіону». В англійській мові ці слова римуються «Lion from Zion». І я знову це почув лев із Сіону. І, правду кажучи, я думав, що цей голос просто говорив про мене, а мені іноді складно приймати, коли Господь каже щось добре про мене. Я завжди думаю серйозно, але правда в тому, що Бог думає та й говорить лише добрі речі про нас. І в мене було враження, що Бог тоді говорив. Ріку, ти лев із Сіона? Зрештою, я, звичайно, заснув цієї ночі. Слава Богу. І наступного ранку я читав книгу Ісаї, і я прочитав цей вірш. 31 глава, 4 вірш. Тут слово лев згадано двічі. Один раз згадано слово Сіон. І я ще більше переконався, що Господь говорив до мене. Він говорив про мене, кажучи, ти лев із Сіону. Тож я почав думати про тіло Христа. І я зрозумів, що кожен християнин покликаний бути левом із Сіону. Знаєте, Лев це сильна тварина. Лев це агресивна тварина. Лев вміє голосно гарчати. Ми поговоримо про це пізніше. Але також лева називають королем джунглів. Яке цікаве слово, і це слово буде рема. Слово, яке дає світло, дає захоплення. На жаль, після того, як Господь дав мені це слово наступного вечора, я читав писання і в дусі побачив тривожну картину. І я побачив, що багато левів християн, вони всі лежали або не діяли. І будь-яка з цих двох ситуацій негарна просто лежати або не діяти. Іншими словами, лев не був активним, лев не був агресивним, він просто лежав. Отже, я подумав? Чому, коли Господь закликає нас бути левами, багато хто виявляється тими християнами, які просто байдикують? Можливо, їх ніколи не вчили, тому що вони леви із Сіону. Дух християнина наповнений Дунамісом, силою Бога. Від нього з'явилося слово динаміт коли ми отримуємо хрещення Святим Духом, нас наповнює дунаміс як динаміт. Ця чудова, незрозуміла сила Божа. Можливо, ви ніколи не були навчені цьому. Коли я був молодий. у мене була можливість чути великих вчителів, і вони вивільняли сильне, владне слово у моє життя. і знаєте що? я ніколи не забував його. А можливо, ви не були навчені. Друга причина, чому християнин не гарчить як лев, це пасивність. І в мене є вчення з цієї теми. Дасть Бог, я поділюся з вами цим в одній з наших програм. Змиритися з тим, що має статися, що б не робив, все одно таки буде. Якщо Бог хоче щось від мене, я просто чекаю на нього, щоб він постукав у мої двері, послав ангела що завгодно. Пасивність це негативне поняття, і християни повинні розуміти це. Третя причина, чому лев лежить або не діє, це проста лінь. Особисто мені потрібно боротися з плодською лінню кожен день мого життя. Не знаю, як ви. Але це те, що я роблю. Мені потрібно брати себе в руки і говорити я встаю, щоб навчатися і старанно працювати для царства Божого. Я не буду лінивим християнином. Тому для мене було дуже тривожно бачити цю картину в дусі. картину левів, які мають бути завойовниками а замість цього вони лежать і не діють. Це викликає занепокоєння. Тож давайте знову поглянемо на цей вірш ось що написано Господь промовив до Ісаї. Як гарчить лев чи Левчук над своєю здобиччю? Тобто лев. Молодий лев, який зловив тварину і готовий їсти її. Потім написано: хоч покликана буде на нього юрба пастухів. Можливо, тут були деякі пастухи, і вони збиралися разом, щоб виступити проти цього лева, бо, можливо, він забрав якусь із овець далі. Написано Він голосу їхнього не лякається. Та не боїться їхнього крику. Він не турбується. Він просто стоїть над своєю здобичю і реве. Він не боїться тих, хто йде за ним. Він гордий і він сильний. І далі написано. Так зійде Господь Саваот воювати на Сіонській горі та на взгір'ї її. Іншими словами, як лев бореться, як лев завойовує, як лев реве, так і Господь прийде, щоб боротися за Сіон, тобто за його людей. Біблія говорить, що Ісус, Він Лев з коліна Юди. Лев приходить, щоб боротися. Лев приходить, щоб перемогти. І це те, до чого закликає нас Господь бути левами Сіону. Отже, давайте поміркуємо трохи про левів. Які характеристики ми можемо назвати? Їх справді багато, але ми перерахуємо три. Перше, лев він агресивний. Іншими словами, він не чекає, доки їжа прийде до нього. Він виходить і бере її. Амінь. Друге Лева називають цар звірів Цар. Ми поговоримо про це трохи пізніше. Третє. Як я вже сказав раніше, лев він рикає. Лев він знає, як використати свій голос. Він знає, як використовувати свій рот. Тому що рикання лева вселяє страх у його ворогів. І тут слово ворог я вживаю в множині, тому що в житті у нас є багато ворогів. Наприклад, є із світу демонів, але також багато ворогів і в нашому житті. Деякі люди можуть бути ворогами, не дивлячись, розуміють вони це чи ні. Часом вони не розуміють цього, просто намагаються бути собою. У контексті святості деякі люди можуть бути ворогами. Лев та його рикання вселяє страх у ворогів. І ось питання як ми рикаємо? Бог використовує цей вірш, щоб говорити до нас, і він використовує порівняння та приклади. Пам'ятаєте написано, як лев. Як Левчук, що рикає над своєю здобиччю, він не боїться своїх ворогів, і крику їхнього не боїться. Так, ми зараз живемо в галасливому світі. Ми чуємо так багато голосів та новин, реклами. Нам потрібно розпізнавати, що є добро, а що є зло. Але в більшості, як ми знаємо, це негативні голоси, не божественні голоси. Тому нам потрібно навчитися розпізнавати голоси, які ми чуємо. Проте лев не боїться цих голосів, навіть якщо вони тиснуть на нього. В оригіналі на євриті це слово також можна перекласти як переслідування. Вони йдуть за левом, кричать, волають до нього, але він абсолютно непохитний І він збирається забрати те, що він захопив. І якщо ви запитаєте, як же нам речати, ми робимо це, коли сміливо і впевнено проповідуємо Слово Боже. Це рикання християнина. Це те, що вселяє страх у царство диявола. Це те, що чують вороги Ісуса Христа. Коли ми проповідуємо Слово Боже, ми починаємо речати наші вороги чують це і вони відступають. Вони повинні відступити. Це те про що говорить Біблія. Те, що Слово Боже це меч, гострий меч, і ми знаємо про це. Християнин, якщо ти зараз лежиш, не дієш. Ти пасивний або лінивий, і вже не так натхненний Господом, як раніше. Я маю слово від Господа. Ісус дав мені це слово, як і назву нашого сьогоднішнього вчення: Лев і Сіону. Якщо ти в цьому стані, ти лев, який лежить, який не діє, є два слова. Пробуди себе. Пробуди, піднімися та йди. Почни зі сміливого проголошення Слова Божого і потім дій за словом. Вставай і починай діяти. Пробуди себе. і ось що багато християн опускають. Вони очікують, що Бог зробить це. Можливо, вони просто чекають надприродного дива, чогось із небес. Але ні, Господь говорить про кінця, він уже дав нам своє слово. Ми просто проголошуємо його. Він уже дав нам силу молитви, і ми маємо молитися. Він дав нам дар говоріння мовами, говорити в дусі. Нам потрібно прокинутися. Прокинутися і не чекати, поки він щось зробить. Прокинься і вставай. Йди та рухайся. Є ще дещо, що слід пам'ятати. Лев це король джунглів. Біблія називає нас священниками, пророками та царями. Лев, король джунглів, і Біблія називає нас королями Бог. Найвищий король найголовніший і єдиний король з великої літери К. Але ми також королі. Але з маленької літери К. Він великий король. ми маленькі, не дивлячись на це, Біблія називає нас королями. Мені завжди було складно так думати про себе. Можливо, моя дружина не повірить мені, але насправді мені складно так думати про себе. Ми священники, пророки та царі. Ми стоїмо, і потім рухаємось в праведності Бога. Тобто, ми розуміємо свою позицію як народжені згори, як викоплені кров'ю віруючі, він зробив нас праведними. Ми самі не виправдалися. Крім того, Біблія говорить, що всі наші праведні справи як забруднений одяг. Але Бог зробив Ісуса нашою праведністю. Хто вірить в Ісуса, отримує праведність Бога завдяки милості нашого Господа та Спасителя. Тому ми леви. Ми розуміємо нашу позицію в праведності Божій. І ось третя думка Нам потрібно бути агресивними. Нам потрібно бути агресивними в дусі. Так багато християн вони діють тільки захищаючись. Вони чекають, поки щось станеться, і тільки потім реагують. Нам же треба бути проактивними. Перестань захищатися. Не чекай, коли щось станеться, і ти розчаруєшся. Будь проактивний у своїй вірі. Яка б у тебе не була потреба, йди і заповни її проголошуй Слово Боже. Знайди обітниці з Біблії, які підбадьорять тебе, сміливо проголошуй їх, і потім будь слухняний Богові, Він може сказати тобі, щось зробити. В більшості випадків він говорить: молячись, ми починаємо проголошувати Слово Боже, але нам також потрібно бути відкритими до того, що Бог говорить нам робити. Тому що Біблія говорить нам бути виконавцями слова, а не лише слухачами. Отже. Господь говорить у четвертому вірші до Ізраїлю, як до нації. Він каже: Я зійду і боротимуся за вас, як Лев бореться за свою здобич. Він говорить це до кожного християнина індивідуально, але також він каже це до всієї церкви Ісуса Христа. Одного разу Ісус таки прийде, або, як ми зазвичай говоримо, повернеться. Коли він повернеться, Він очистить нас від усього безлату, і я гарантую, що він повернеться з речанням. Він повернеться агресивно, він повернеться як цар. Він повернеться, як переможець. Я вам це гарантую. І це буде славно. Але до цього Лев з коліна Юди чекає, щоб ми діяли, як Леви із Сіону. Зверніть увагу. В Писанні йдеться про левів і левчуків. Ось що я думаю леви представляють тих, хто в Господі вже довгий час. Зрілі християни. Левчуки це молоді леви. Вони молоді в Господі, вони натхненні. І чим старше ти стаєш у Господі. Ти здобуваєш більше мудрості та більшість проблем, ти долаєш мудрістю. Коли ти молодий, ти практикуєшся в своїй енергії і в силі. Це дивовижно. Коли ти зрілий, у тебе є мудрість і сила, але коли ти молодий, у тебе є енергія сила та зухвалість, але тобі потрібно додати трохи мудрості. Ким би ти не був лев, зрілий в Господі, або ж Левчук, який зростає в Господі, натхнений, полум'ї. Кожен із них гарчить над своєю здобиччю. Господь шукає кожного, неважливо в якій ми позиції. Він хоче, щоб ми були тим левом. так багато дивовижних речей відкриває нам писання. Ми повинні пам'ятати, що найважливіше для християнина це ходити в любові. Біблія говорить, що без любові ми ніщо, але також ми маємо ходити в силі. Усі це люблять. Ходити в любові часто кидає багато викликів. Але ходити в силі може бути навіть весело, коли це сила Божа. Ким би ми не були левами або левчуками, або зовсім левенятами, або левами, підлітками будь-якого віку. Бог хоче, щоб ми ходили в любові, але Він також хоче, щоб ми ходили в силі. Пам'ятайте, якось Ісус повернеться. І він закінчить усю роботу за нас. Коли ми очікуємо, ми працюємо. Коли ми очікуємо, ми працюємо. Але коли прийде Ісус, ми царюватимемо. 20 та 21 рік. Хто б міг подумати, як сильно зміниться світ? Весь світ, більшою чи меншою мірою, був приголомшений. Все в житті було змінено за один рік. Лише за один рік все змінилося. І потім почався другий рік змін. І тепер, коли я тут з вами, почався третій рік. Хто б міг передбачити це? я не чув пророцтв про те, що таке прийде. Був один пророк в Америці. який пророкував про те, що наближається епідемія або чума, як у часи Єгипту. він говорив про це, але я дізнався про нього після того, як усе сталося. Легко зрозуміти, чому деякі з нас стали тими левами, які лежать, не діють. Легко зрозуміти це ви були вражені Вражені цим світом, вражені тиском і відповідальністю. Можливо, ви були вражені ковідом. І я також сумом заявляю, що втратив друзів під час ковіда кілька мужів та жінок померло. Сім'ї зазнали втрат у той час, коли була велика захворюваність, і це було величезним подивом. Життя змінює нас. Я думаю, ми всі стали християнами, які зазнали втрат, пережили депресію або думали про те, щоб здатися. Але я можу сказати з точністю: неважливо, який твій стан, неважливо, як погано тобі, або як багато всього виступило проти тебе. Бог бачить тебе як лева Сіону. він бачить тебе таким. А диявол не хоче, щоб ти бачив себе таким чином. Він хоче, щоб ти бачив себе розбитим, розчавленим. Він хоче змусити тебе жити і не діяти, а плести по течії. Але ні, Ісус бачить тебе як лева. Він хоче, щоб ти пробудив себе, щоб ти встав і пішов. І якщо ти встанеш, якщо ти будеш ричати, ти будеш щасливий і натхненний. Давайте помолимося. Небесний Отче, ми любимо тебе, Господи. І дякуємо тобі за це слово, Лев і Сіон. Також ти дав мені ці два слова, пробуди себе, це частина нашого життя. Нам усім потрібно прокидатися час від часу. Отець, ти даєш нам силу, даєш нам благодать. Господи, коли ми не відчуваємо, що можемо йти далі, ти даєш нам благодать, коли ми відчуваємо. Що ми не маємо сили, ти все ще даєш нам благодать, і ти говориш нам чекати на Господа, який оновлює нашу силу, і ми піднімемося як орли, побіжимо і не втомимося, і підемо без втоми. Господь, коли ми проголошуємо цю обіцянку, Отче. Ти вивільняєш свою благодать, ти завжди вивільняєш свою благодать. Ми не можемо жити без твоєї благодаті. Коли ми проголошуємо Твоє Слово, більше благодаті, ще більше благодаті вивільняється. Дякую, Господи, дякую. І ми будемо виконувати свою частину в останні часи. Ми не будемо зваблені турботами світу, ми відбиватимемо атаки ворога. Господи, ми не будемо слухати голоси, які кажуть нам, що ми не можемо зробити цього. Голоси, які говорять, що на наші молитви немає відповіді, ми проголошуємо в ім'я Ісуса. Що ми отримуємо відповіді на наші молитви, тому що ти люблячий Бог і люблячий отець. Біблія говорить у римлянах 8.32, той же хто сина свого не пожалів, але видав його за всіх нас, як же не дав би він нам із ним і всього. Ми приймаємо це зараз, Отець, в ім'я Ісуса, Господь. З цього дня ми будемо речати. з цього дня ми будемо агресивні. Ми вступатимемо в бій, в ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що слухаєте. Дякую за те, що дивитеся. Нехай Бог благословить вас. Ми побачимось дуже скоро.